Протягом місяця в художньому музеї діє виставка майстра з Полтавщини Вадима Іщенка. Ця виставка присвячена темі українського фольклору серії «Українське весілля». Виставка цікава тим, що художника вабить народне малярство. А тут представлено не просто як ілюстрації українських народних пісень, це його інтерпретація українського весілля. І рядки слів пісень стають назвами творів, а от сюжет перетворюється в таку яскравий художній образ. Прості, нібито на перший погляд, якісь сюжети, але вони нам дуже близькі, рідні і позитивні. Вони сюжети пісень ліричні, поетичні, такі яскраві, як сама українська пісня.